Та Ми з вами знову зібралися, щоб заглянути у віконечку природу. Дітки, відгадайте загадку! В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито, це настало правильно, літо! Друзі, ми вже знаємо, які зміни відбуваються в природі з настанням літа. А чи може літо приховувати небезпеку, загрожувати життю та здоров'ю? Послухайте вірш Анатолія Костецького Літні турботи. Поки я читатиму, ви маєте визначити радість та можливо, небезпеку влітку. Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити, треба нам підсмажити спини. Ніс убрати властовиння, накопати на сурічці. Наперед на три сторіччя. Та й ще подарувати небу, і лісу і лугу буйні шати, Словом справ не полічити. Та найбільше треба літу, щоб зуміли я і ти набагато підрости. Уважно слухали. А зараз зіграємо у гру можна або не можна. Плавати паралельно до берегової лінії. Можна запливати у маловідомі місця. Не можна слухати команди рятівника на пляжі. Можна купатися втомленим чи перегрітим. Не можна бути занадто довго у воді. Не можна. Купатися відразу після прийому їжі. Не можна. А зараз пропоную вам трошки відпочити, вставайте на веселу фізкульт хвилинку. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися. Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише гойдає. То вправо, то вліво хитає. То вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають, молодці малята. Пропонуємо вам переглянути відеоролик про правила поведінки на ігровому майданчику. Геннадій меламет на дитячому майданчику. Вибіг котик погуляти на майданчик біля хати. Цуценяткові гукає. Дай тебе я розгойдаю. Так він гойдалку гойдав. Песика до сліз злякав. Як ви думаєте, діти? Чи безпечно так робити? Виліз кіт на гірку вмить. Бачить, там єнот сидить. Каже кіт йому Єноте, з'їхати мені охота. Ти чого отут розсівсь? І штовхнув єнота вниз? Як ви думаєте, діти? Чи годиться так робити? Розгорнув цукерку котик і поклав її у ротик. Потім кинув кустунець у єнота папірець. Раптом вітерець війнув, папірець коту вернув. Слід поводитись культурно, кидати сміття до урни. Мишка у піску сиділа, замок з вежами робила. Кіт по замку став топтатись і щосили реготатись. Мишенятко плач, стій. Чом не добрий ти такий? Чи годиться так малята інших діток ображати? Тут наш кіт у мишенятка митт вихопив лопатку. Нею він піску набрав, обсипати всіх почав, і від нього всі звірята в інший двір пішли гуляти. Я скажу вам, без обману так і треба хулігану. Ну, а котик сам лишився, розвернувся і зажурився, у пісочниці нудьгує, кола прутиком малює. Здогадайтеся, чому стало сумно так йому? Давайте разом розкажемо котику про секрети етикету на дитячому майданчику. Дуже важливо бути уважним до всіх навколо тебе. Не можна робити те, що іншим буде неприємним кидатися піском, відбирати іграшки, зіштовхувати згойдалок. Якщо ти хочеш погойдатись на гойдалці або покататися на каруселі, де вже катається хтось інший, дочекайся своєї черги. Хіба тобі буде приємно, якщо тебе проганятимуть із гойдалки? Будь охайним, не викидай папірці від цукерок та інше сміття на дитячому майданчику. Для цього є урни і спеціально відведені місця. Будь взаємовічливим, не ображай інших діток, не забирай у них іграшки і не руйнуй будиночки із піску. І запам'ятай: поводься з іншими так, як хочеш, щоб чинили з тобою. Робіть другому тільки те, що хотіли б отримувати самі. Молодці дітки уважно дивилися, уважно грали. А тепер скажіть мені, будь ласка, чого нового ви навчилися на нашому занятті? Чого корисного? Дізналися? І з чим майданчик познайомив дітей? Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей у нашій рубриці Віконечко в природу!